Алло, добрий день. Це дід Сережа вам дзвонить. У вас на сайті вібратор бачив. Є в наявності, можна заказати? Так, звісно, є в наявності. Скажіть, будь ласка, вашу адресу для відправки. Алло, Андрію, доброго дня. Дід Сережа хотів замовити вібратор, але я сказав, що немає в наявності, так як ви мене й повідомили, і він замовив книгу. Тому я вам дані скину, відправляйте йому книгу. Дякую, Андрію. Як будуть наступні замовлення, я буду вас повідомляти. Саме так працює більшість кол-центрів, що вони продають той товар, якого у вас немає в наявності. І у вас через це можуть бути чималі проблеми. Багато хто рекомендує звертатися до кол-центрів, особливо новачкам. Навіть є товарщики, які одразу рекомендують певні кол-центри саме для вас. Але чи знали ви, що з деякими кол-центрами можна потрапити в дуже гарну пастку? Наприклад, вони можуть зробити так, що у ваших замовлень аж 70% будуть відмов. Або у вас зайшов товар, його ніхто не продавав, а після роботи з кол-центром ви бачите все більше і більше і більше оголошень, і він у вас уже перестає продаватися. Давайте ще трошечки дисклеймер. У даному відео я не хочу образити якийсь кол-центр і також не буду рекомендувати ніякі. Я не буду називати ні назв, нічого, просто поясню вам, які можуть бути ситуації, якщо ви будете працювати з кол-центром. Тому що на сьогоднішній день дуже-дуже-дуже мало саме надійних кол-центрів. Також я вам дам вихід з даної ситуації, як можна делегувати дзвінки, не використовуючи кол-центр. Тому заварюйте чайочок, беріть печенюшки і будемо починати. Кол-центри палять ваші товари, тобто ті товари, які ви запускаєте. Саме так можна зіткнутися з такою проблемою, що ви запустили товар, він у вас класно пішов, ви звернулися до кол-центра, а він тупо палить ваш товар іншим товарщикам. І ви, наприклад, як новачок, приходите в кол-центр і починаєте з ними співпрацювати в тому плані, що у вас ідуть класно замовлення, у вас все класно продається, і приходить якийсь товарщик, який, наприклад, платить їм 1000 гривень, скажіть мені, які товари у вас зараз найкраще продаються. І ваш товар входить в цей список. Даний випадок не потребує якогось прям суперсильного розбору. Просто якщо розібратися, то в реальності кол-центри палять ваші товари. Не всі кол-центри, але більшість все ж таки палить ваші товари. Я не можу прям бути точним, прям 100% це гарантувати, але я думаю, десь 80% кол-центр будуть палити ваші товари все ж таки на сьогоднішній день. Це працює так. Тому ви маєте розуміти, коли ви звертаєтесь до кол-центру, ви ризикуєте тим, що ваш товар буде все ж таки комусь поданий. В тому плані, що цей товар дуже класно продається. І якісь інші товарщики, які, скоріш за все, будуть професійніші за вас, якщо ви новачок звертаєтесь до кол-центру, вони запустять ваш товар і переб'ють вам аукціон, тим самим, що зроблять вам падіння продажів.
Якщо розібратися, то кол-центр насправді це крутий інструмент в тому плані, що вони вам зроблять круті допродажі, що ви продаєте один товар, вони продадуть кілька, і типу результативність росте, маржинальність росте. Ваша маржа на товарі була, наприклад, 300 гривень, ви звернулись до кол-центру, вони вам продають, вони роблять професійно допродажі і продають вам на маржинальність 500-600 гривень в одному замовленні. Але чи варто воно того, що ваш товар спалять комусь іншому і почнуть його продавати? В принципі, можливо, і варто, але є ще інша ситуація, в якій вони можуть круто допродати ваш товар, круто продавати ваш товар і навіть не спалити, але зроблять вам іншу проблему. Це також може бути. Це реальна історія. Я це все зараз не вигадую. Це все реальні історії, і це одна з тих причин, чому я досі не звертаюсь до кол-центру і не планую, в принципі, звертатися, поки не зроблю свій. І в мене працюють менеджера. Я саме працюю з менеджерами, тобто в мене навчені менеджера, яких я сам навчав, як продавати, як робити допродажі і так далі. Якщо дивитись прям детально, я проходив навчання і продавав дорогі товари, які коштують там по 1000-2000 доларів. Ось такі продукти я продавав. І я знаю, як продавати, я знаю, як в дзвінках давити на певні болі клієнтів. Я це все знаю. Через це я навчав певних менеджерів, які зараз в мене працюють. І я працюю саме з тими людьми, яким я довіряю, і що вони мене 100% не підставлять. Тому найкраще рішення, на мою думку, і це все ж таки моя суб'єктивна думка, це не наймати кол-центр, це спочатку, наприклад, дзвонити самому, а потім найняти собі якогось менеджера або з когось зробити собі менеджера. Наприклад, у мене на сьогоднішній день в певному магазині менеджером працює взагалі моя мама. Я її навчив, як продавати, і вона телефонує. Такий трошки сімейний бізнес. А своїм учням за потреби я надаю контакти своїх менеджерів, які зможуть опрацьовувати їхнє замовлення і гарантувати чесні та гарні закриття. Проте в наступній ситуації, яку ми розберемо, я погоджуся з тим, що мої менеджера б не продали би так, як продав кол-центр в тій ситуації. Але я впевнений, що якщо б тій людині все ж таки продавав мій менеджер, то він би все одно заробив би більше, чим з тим оборотом, який йому зробив кол-центр. Паління товарів, якщо так уже дивитися, це насправді ще півбіди. Бо, ну так, можуть спалити ваш товар, хтось може його запускати, може все ж таки не запускати, можливо, прокатить і вас далі кол-центр продає. Все, в принципі, круто, у вас ідуть продажі, до продажі, ви робите великий середній чек, і все, в принципі, прикольно. Але є інша ситуація, з якою зіштовхнувся, до речі, один з моїх учнів. І я прям пам'ятаю, я йому кажу: не йди до кол-центру, не йди до кол-центру, ні, кол-центр ні, я дам тобі менеджера. Ситуація в тому, що цей учень був за кордоном, він не міг сам телефонувати. Я йому кажу: давай, я дам тобі менеджера. Він сказав: ні, я знаю хороший кол-центр.
У мене був досвід з хорошим кол-центром, я його знаю, я буду з ним працювати. Ну, я кажу, окей, але якщо що, я тебе попереджу. І все ж таки йому варто було би мене послухати. Суть в тому, що кол-центр робив йому максимально круті продажі. І він закривав максимальний апрув, тобто підтверджених замовлень було багато, було ще багато до продажу. Середній чек міг зростати там до 1000-1200 гривень маржинальності, при тому, що там маржа на товарі була там до 400 гривень, грубо кажучи. Але кол-центр робив допродажі і виходив досить гарний середній чек. Проте, як він робив ці допродажі? Дуже цікаво, в тому плані, що він продавав той товар, якого немає в наявності. Саме так. Кол-центри можуть продавати ваш товар, якого немає в наявності, для того, щоб заробити тих 25 гривень за підтверджене замовлення і ще відсотки за допродаж. Суть в тому, що у даного хлопця був досить крутий товар. Він і в цьому сезоні буде круто продаватися, і в наступному, я впевнений, він буде круто продаватися. Це дуже крутий товар, він йде більше вже на весну, тобто приблизно з квітня він продається. І в нього в товарі, ну давайте так, щоб для більш детальної пояснення ситуації, було кілька кольорів. Наприклад, червоний, чорний і білий. Червоний у нього купували найбільше, це був самий попит на червоний колір. Білий купували, ну, середньо, не так класно, як червоний, але ще купували. А чорний взагалі не купували. І червоного немає в наявності. Приходить заявка, кол-центр дзвонить і каже: добрий день. Ну, ви думаєте, розумієте, робить дзвінок і говорить з клієнтом. Клієнт каже: я хочу червоний колір. Він у вас є? І кол-центр відповідає: так, є. Хоча його по факту немає. І він підтверджує цього клієнта на червоний колір, хоч цього кольору немає в наявності. Він підтверджує на червоний колір і передає людині, яка звернулася до цього кол-центру, таке замовлення, що ось Вася оформив на чорний, і він відправляє йому чорний. Потім Вася приходить на пошту, бачить, що це не той колір, який він хотів, і він відмовляє. Він відмовляє або забирає з пошти, не подивившись, приходить додому, бачить, що там другий колір, і він телефонує по номеру постачальника і каже: альо, що за фігня, я заказував червоний, верніть мені гроші. Дзвонить постачальнику, тому що в інформації вказаний номер постачальника як відправника. Ось така ситуація була в реальності. І який вердикт цієї ситуації? 80% повернень. Практично 80, там 70 з чимось. 80% повернень. 80%. І ще кол-центр вимагав заплатити за їхню роботу. Тоді мій учень їм, звісно, не заплатив за роботу, бо <laughs> крута робота у вас, як то кажуть. Ви продаєте те, чого немає. Ні, щоб грамотно продати інший колір. Їм головне заробити тих 25 гривень, а також відсоток від допродажу, щоб впарити будь-що, навіть того, чого немає в наявності. Їм вже все одно, які будуть наслідки. Головне, що вони впарили і отримують там свої гроші. Тому в підсумок даної ситуації.
Потім він звернувся вже до мого менеджера. Потім йому телефонував вже мій менеджер, а не кол-центр. Хоча я попереджував з самого початку, що до кол-центру не треба. Проте я попереджував по одній ситуації, що спалять товар. А виявилось, вилізла друга ситуація. Я впевнений, що цих ситуацій є ще значно більше, вони можуть бути і простішими, і ще більш жорстокішими. Я в цьому чомусь впевнений. Я думаю, що вони є, і хтось, можливо, їх уже і відкривав. Але суть така, розібравши ці дві дані ситуації, я на сьогоднішній день не можу вам порекомендувати працювати з кол-центром. Якщо ви підете працювати до кол-центру, я вас попереджу. Якщо це закінчиться чимось поганим, я вас попереджу. Тому так, я не рекомендую на сьогоднішній день працювати з кол-центром. Якщо мені в досвіді десь побачиться саме якийсь кол-центр, який реально якісний, тоді я, можливо, його порекомендую. Бо на сьогоднішній день до мене зверталися кол-центри, щоб я зробив їм рекламу. Але ні, я не буду робити рекламу в тому, в чому я не впевнений, в тому, в чому я знаю, що є дуже багато шахрайських схем, які потім приводять до ось таких ситуацій. Спалили товар і нічого не заробили, та ще могли піти у великий мінус, так, у випадку з 80% відмов. Тому вердикт даної ситуації такий, що я рекомендую вам, коли ви почали продавати, дзвонити самому, навчитися продавати самому. Далі, якщо ваш оборот буде рости, або знайти собі менеджера, або навчити когось з рідних продавати, і щоб вони вам продавали, чи знайомих за якусь певну плату. Або якщо ви будете моїм учнем, я вам зможу надати менеджера, який буде продавати чесно. І тепер підведемося до цієї ситуації. Як би мій менеджер діяв от в ситуації, що хочу червоний, його немає. Він би продавав йому по максимуму білий чи чорний колір, приводячи факти, що це також цікаво, що це також крутий колір і так далі. Але він би ніколи б не продав би червоний колір, якщо його немає в наявності. Кол-центр продасть без питань, і в нього навіть совість нічого ніде не замулює. Тому попереджую одразу, будьте обережні.
Mm-hmm. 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 Come on. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.